Так, зараз буде спроба номер два. Будемо молотити Аміго від Євросем. В минулому відео я показував, що е, починали молотити Дієго. Трішки завелика влага була, але я думаю, що вже вона нормальна. Будемо сьогодні молотити її, домолочувати. Почнемо з Аміго. Тут ділянка чотири гектари. Е, почнемо з неї. І потім зорієнтую вас, що буде по врожайності. Тут із двох ділянок будемо е, просто возити не через ваги. Ну, я вам так плюс-мінус зорієнтую, яка врожайність. А з наступних там ділянок будемо возити через ваги, буде більш точніша врожайність. Так, це треба десь поставити отут, головне за нього не забути, потім не переїхати табличку. Зараз зайду, поки немає Ромчика, покажу, що тут, які качани. І на що я розраховую з цієї кукурузи. Там десь е, Дієго, ну я думаю, двадцять п'ять повинна вона сипнути, може й тридцять. Ну а там домолотимо, потім скажу, десь до двох тонн ми намолотили, коли пробували. Так, качанчики невеликі. Засуха в нас як... Опа, тільки до нього торкнувся, він відвалився. Та вона суха вже, сухісінька. Ну, самі бачите, які качани. Невеликі, ну, в принципі, я думаю, якісь тридцять вони повинні дати. Густоно, густина тут, чи густота, густота тут шістдесят три тисячі. В цьому році рідше трішки посіяли, то в основному сімдесят сіяли, в цьому році шістдесят три, та як і соняшник. Локація у нас Полтавська область на межі з Дніпропетровською, щоб не запитували, де жнивуємо. Ну, в середньому такий качан. Є десь трішки більший, десь трішки менший. Краї тут краще, понятно, що це якби отако все було, то тут би на п'ятдесят би, я думаю, витягла. Але середина слабша. Так, а так і щас десь качан оставимо. Ага, так його і поставиш.
Так, що тут? Попередник соняшник. Дисковка, оранку не вдалося нам провести через теж минулорічну засуху. Тому е, здіскували глибоченько, весною заборонував, закультивував, посіяв е, десь сто кілограмів селітри. Потім була одна міжрядка КРНом і одна підживка мікро-макроелементами. Ну і так, в принципі, все. В принципі, все підживилося і е, тепер будемо прибирати і дивитися, який буде врожай. При посіві то сто кілограмів селітри і мікро-макро добрива і все. Якби виоралося, можливо, було б трішки краще, ну не дало орати з такою погодою і не знаю, як воно буде і в цьому році. Теж треба орати, але теж засуха, мабуть, ще більша, ніж у минулому році. Коли воно дасться орати, незрозуміло. Так що якось так. Зараз жду комбайн, заїжджаємо, молотимо, міряємо вологу і потім вам озвучу результат по цій ділянці з чотирьох гектар, як Аміго покаже, і з двох гектар, як покаже Дієго від Євросем. Так що обов'язково лайкосик, слідкуйте, підписуйтеся і чекайте на фінальний результат по врожайності двадцять двадцять п'ять кукурузка. Що, Іван, зараз висипеш, да? Подивимося, що воно.
Да, ми зараз висипемо, то з машини можемо заміряти. Уже, щоб поняв, кілішнуло.
Mm. Та якщо від чотирнадцяти до п'ятнадцяти, то косимо її та і все.
Зілона косили десь тонн шість і висипали тонн до трьох у газона. Зараз їде туди-сюди і буде газон теж повен. Так, зараз порахую, що тут по рядках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, оце він вернеться, вісім забере. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять рядків останеться. Це ще воно клином буде. Клином вісім і вісім, шістнадцять. Ну, по ідеї, ще тонн дві з половиною, тому тонн три ще й накоси потім, якщо ще машина. Я думаю, тонн чотирнадцять повинно бути. З чотирьох гектар. То для цього року взагалі буде добре, якщо чотирнадцять накосимо з цієї ділянки. Бо хто не косить, то до тридцяти є взагалі тони не дає. То якщо навіть більше тридцяти буде, то я буду довольний сто відсотків. Ну, я ж бачите, такі качанчики, плюс-мінус всі одинакові. Фокусується. Це ви минайте. Тут ось трошки менший, тут ось більший трохи дивлюсь. Ну, отакі. Десь до тридцять п'ять, я думаю, буде врожайність такими темпами. Це якщо по тридцять чотири дванадцять тонн. І ще пару тонн, чотирнадцять, да, та чотирнадцять буде. Я думаю, що буде. Там шість відвезли. Бачите, тільки табличку забрав.
Шість відвезли і тут. Опа. Тут трьох нема десь. О, дві сімсот. Отак. Зараз висипе ще раз. Подивимося, скільки їх буде. Ділянку змолотили, переїжджаємо на іншу. Там уже ми в краї оббили. Пробували, трішки вона була сирувата. Два дні пройшло, то я думаю, що все тепер нормально. Будемо зараз її молотити. Е, що там вийшло? Два, дві машини, газон і ЗІЛ. Ну, тонн одинадцять сто відсотків там було, може навіть трохи більше. Е, в газоні, я дивлюсь, по газоні десь п'ять з половиною було. І в зілові не менше. п'ять з половиною, може до шести. А то одинадцять, одинадцять з половиною було у машині, у двох машинах. Ну хай одинадцять. І е, ще вони там висипали, вони якраз їдуть. Зараз подивимося, що вони там висипали. Ну, я думаю, тут тонн три. Якщо тонн три і одинадцять, чотирнадцять тонн, чотири гектар, це по тридцять п'ять. Ну, зараз подивимося, що там на зілові, і тоді далі в відео приблизно підрахуємо, що воно вийшло. Тут краї, е, скільки ми, двічі чи тричі, я не пам'ятаю, двічі, мабуть, обкосили. Двічі тут край, тут раз і там тричі. І з тієї сторони теж чи двічі, чи тричі. Тут ділянка два гектари, е, вже десь до двох тонн ми тут накосили перед цим, коли пробували. Ну і я думаю, що тут ще залишилося, може, третя частина скошена, дві третіх залишилося, я думаю, по-любому. Може до півтора гектара. Ну, зараз подивимося, що воно тут буде виходити. Тут ось качан взагалі є, є слабий, є трохи більший. Ну, на Дієго дивлюся, що кількість рядів більша, ніж е, у Аміго. По-моєму, на два ряди більше.
Ну, подивимося, я думаю, що вона тут десь в районі тридцяти сипати, вона наче трошки слабша на вид. Ну, а там покаже. Як докосимо, будемо бачити. Так, ось уже бригада летить. Зараз подивимося, що на зілові. І будемо косити далі. Так, уже, в принципі, небагато залишилось. Треба мені відлучитися, бо ще треба нагрузити машину сої і соняшника попросили. В общем, время йде, вже начало четвертого, треба їхати грузити. Вони тут докосять, вже ось пів гектарчика осталось. І, і що тут по врожайності? Ну, докосимо, побачимо, ну, мені наче слабше сипе, десь може до тридцяти натягне. Я думаю, що не більше. Зараз скосимо окремо її в газон висипемо з цієї ділянки і тоді в кінці відео скажу, якраз приїду в ангари підгортатиму. Тоді подивимося, що воно вийде, подіє. Ну, вона візуально з самого початку була слабша. Якщо на тридцять вийде, буде дуже добре. Так, треба ж доробити вам відос по кукурузі. Скосили ми шість гектар. Уже її попідгортав. Так, що вийшло по врожайності? Зараз ще контрольний вологи зробимо, бо вчора дощик вісім міліметрів випав. Е-е, скосили ми до дощу дві ділянки. На першій ділянці дала кукурузка тридцять п'ять, це сто відсотків, може трішки більше, ну тридцять п'ять хай буде. тридцять п'ять це Аміго по соняшнику, дисковка сто кілограм селітри при посіві і мікро-макроелементи, підживка. Ну і Дієго на двох гектарах дала десь в районі двадцяти восьми. Десь, десь так. шість тонн не накосили, ото десь може п'ять шістсот, плюс-мінус по моїх підрахунках. Зразу до двох тонн ми накосили в перший день, як трішки великувата влага була, потім докосили ще десь до чотирьох. Ото там десь, я думаю, десь п'ять шістсот має бути. Воно навіть візуально відрізняється. Аміго жовта, а Дієго також червона. Ну, міряв тут вологу, то в принципі саме більше тринадцята була, а то одинадцять з хвостиком.
Так що для цього року врожайність непогана. Хотілося б, то понятно, що кращої, ну у нас он косять є люди і по пів тона з гектара дає. Фірма Анкосе дев'ятсот кілограм з гектара. Деякі ділянки дають. Ну, в общем, то це ще й дуже добре. Ще там п'ять гектар у нас залишилося з огородами. То будемо дивитися, що там дасть. Може, на огородах і трішки краще. одинадцять з половиною вага. Що ще треба? Може, на цьому тижні докосимо і решту ділянок.